Український культурний фонд інформує, Україні розпочався новий грантовий сезон. У 2021 році можна подати заявки на підтримку культурно-мистецьких проєктів у 14 конкурсних програмах. Вже є інформація про таймінг подачі заявок, а також умови щодо участі у 9 програмах, зокрема інклюзивне мистецтво, аналітика культури, аудіовізуальне мистецтво, знакові події, культура плюс тощо. До конкурсних програм наступного року було внесено низку змін. Більше не є обов'язковим співфінансування для проєктів національної та міжнародної співпраці, а обмеження на виплати за договорами цивільно-правового характеру становитимуть 50, а не 25 тисяч гривень. У 2021-му діятиме правило – один заявник може подати одну заявку на кожну програму. І таким чином особа може бути учасником всіх конкурсних програм одночасно. За умови перемоги кількох проєктів від одного заявника фонд зможе підтримати не більше трьох.
Багато змін відбулося в положенні про Український культурний фонд в сенсі полегшення. Полегшення подачі заявок, спрощення подачі заявок. Ми намагалися, як і наглядова рада цього скликання, і дирекція Українського культурного фонду намагались всіляко посприяти таким чином, що сьогодні навіть в тих умовах складних все-таки люди могли отримати кошти по грантах і якимось чином спростити саму процедуру, тому що вона була дуже зарегульована, там дуже складна. Ну, треба вчитися писати гранти, як то кажуть, я закликаю всіх звертати на це увагу. Це не є складно, треба дуже уважно вивчити все те, що пропонується, які лоти оголошуються, і подавати гранти.
Український культурний фонд існує з 2017 року. За цей період він став вагомою організацією, яка впливає на розвиток культури в Україні. Фонд підтримав понад 1600 проєктів на суму в 1,5 мільярда гривень. У зв'язку із пандемією фінансування культури на наступний рік не скорочується, а навпаки, зростає до 27 мільярдів гривень, коли у 2020-му було 20 мільярдів. А культурний фонд має отримати 697 мільйонів, які підуть на реалізацію та розвиток низки проєктів.